Слово, яке ви бачите наді мною, це не тільки певне значення, це й ще й познака методу. Я зараз розповім вам, що це таке. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи ваша вчителька німецької мови вам розповідала про цей метод і що це таке. Якщо так, то людина була у вас дуже класна. Хто такі осли, ми всі знаємо, це тварини, які раніше використовувались для того, щоб перерухувати, передвигати якісь тягарі. Також казали, от такі вперті, як осел. Я думаю, це все така наша українська нація дуже вперта, оскільки ми сильні люди. Але коли осли мали рухати певні тягарі через воду, вони казали: слухай, людина, рухай сам, я не буду. І для того, щоб вони не боялися, будували мости. Тобто через річку будували міст. Це зараз, що наші хлопці роблять також під час війни, вони будують мости. І вони також дуже вперті. Хлопці, здоров'я вам! Хай вас Янгол береже. І тоді говорили, що це Eselsbrücke, це допомога, das ist eine Hilfe, це якийсь Hilfsmittel, те, що допомагає. Тепер, коли ви вивчаєте мову і не можете запам'ятати певний вираз, тоді вчителі кажуть, wir müssen eine Eselsbrücke bauen. Ми повинні щось придумати, якусь асоціацію, якийсь мультик. Дуже дякую, хтось написав коментар під відео, я не можу розрізняти Bedienung і Bedingung. І я тоді сказала, зробіть собі мультик. Тобто це побудуйте собі оце Eselsbrücke, цей міст. Для того, щоб, наприклад, вивчити мову, наш мозок, він працює картинками. Тому ви можете зробити собі саме отакий мультик. Я їй сказала, візьміть і уявіть собі фігуру офіціанта і напишіть Bedienung. Наприклад, людина тримає таку собі табличку в руках, квіточками там розмалюйте. Або ви не можете запам'ятати певну структуру речення, тоді ви можете на машинках написати. Є велика кількість справді таких от методів, які використовуються для запам'ятовування. Тому, якщо я на роботі не можу щось запам'ятати, я зразу кажу, там стосується німецької мови або якогось медичного терміну, кажу, так, колега, ну розкажіть, що тут таке? Як я можу для себе придумати асоціацію до саме цього медикаменту? Пам'ятаєте, ібупрофен? Ну, був такий жарт. Тобто якісь такі певні моменти. Розкажіть в коментарях, які ви мости будуєте для того, щоб запам'ятати. Взагалі, от методи, чому вас навчили ваші вчителі німецької мови, або ви щось собі придумали, щоб запам'ятати певний вираз. Вдячна за коментарі, за підписку. Приходьте на канал, в мене більше тисячі відео про життя та інтеграцію в Німеччині.